Зробимо з вами пружинку, таку, як робили колись рибалки в далекі радянські часи. На такі пружини ми ловили коропа, карася, білого амура та взагалі всю білу рибу. Тобто у вас є можливість сконструювати таку пружину, яка буде чітко підходити, наприклад, під тест вашого вудлища або, можливо, під особливості вашої водойми. Магазинна пружинка «Банан». І зараз з цього банана ми зробимо ту пружинку, яка мені потрібна для моєї оснастки. Для початку нам потрібно розібрати цю пружину за допомогою кусачок. Відтинаємо дріт. Інструмент можете використовувати різний, який у вас є під руками. Вирівнюємо пару виточків пружини, на коваля молоточок і вперед. Тепер візьмемо круглогубці, загинаємо дріт всередину пружини під 90 градусів. І приблизно по центру пружини вигинаємо дріт догори. І робимо кільце. Загинаємо дріт і робимо гарненьке, рівненьке кільце. Зробимо декілька обертів навколо дроту. Зайвий шматок дроту видаляємо за допомогою кусачок. Тепер нам потрібно розтягнути трішечки пружину для того, щоб виточки були більш рідкі і було зручно забивати сюди кашу. Кожен з вас в змозі зробити довжину пружини та, що йому буде підходити під його оснастку або під його водойму. Беремо інструмент і робимо ту ж процедуру, що ми й робили спочатку. Вирівнюємо дріт і знову ж таки будемо робити кільце. І робимо декілька обертів навколо дроту. І заклепаємо гострий кінчик. Робота творча, і вона має бути цікава. Пружину ми з вами зробили. Залишилося ще зовсім небагато. Вирівнюємо шматок дроту, той, що залишився від пружини. Вставляємо дріт в пружину. І тепер нам потрібно його ось тут зафіксувати. Беремо паяльник, можливо, в кого є паяльна кислота, але в мене є чудовий флюс. І пропаюємо всі оці наші скруточки. Завдяки тому, що ми пропаяємо скрутки, друзі, у нас зникнуть всі зачепи, у нас не буде проблем, що десь залишився гострий шматочок дроту, який обріже вам повідочок, чи, можливо, там основну жилку, чи то буде шнур. Все, друзі, готово. В принципі, все дуже швидко, нічого складного в цьому не було. Гадаю, що ви побачили всю певну технологію, як це було все легко зробити. В наступному відео я вам покажу, як з цієї пружини ми зробимо просту та надійну оснасточку, яка буде ловити карася, коропа, білого амура, плітку, ляща. Не забудьте поставити палець догори, написати цікавий коментар. Бувайте здорові, до нових зустрічей!